Личный состав присяге на верность народу Украины привести!
Служу українському народу!
України! Служу народу України!
Постійно вдосконалювати професійну майстерність.
Служу народу України! Четвертий взвод батальйону «Шахтар» присягу на вірність народу України прийняв.
Сьогодні ми вчергове показуємо банді агресорів, терористів і окупантів, які прийшли на нашу землю, чим вони закінчать. Вони закінчать погано, і ваше завдання, коли бачите терориста, мочити скрізь, де його бачите, щоб всі посадки були усіяні цими собаками, які прийшли на нашу землю, які несуть нам кров, сльози і горе. Вони думали, що вони нас скорять, що вони поставлять нас на коліна, що вони загарбають Донбас, потім підуть до нашого славного геройського міста Дніпропетровська, далі до Львова, до Ужгорода і аж до нової Берлінської стіни. Але Путін і його агресія потерпіли поразку на нашій землі. Ми, українці, герої, козаки, ми показали, що ми обламаємо зуби і голову не одному Путіну. Сьогодні донецька мафія при підтримці російського агресора намагається розколоти нашу країну. Нам не треба чужого, але і свого ні метра землі не віддамо. І як казав Євген Коновалець, як у вогні із заліза гуртується сталь, так у боротьбі із народу постає нація. Ми прийшли не з пустими руками, в отій коробці, там лежить тепловізор, там лежать рації, там лежать коліматори і все, що необхідне. Я звертаюся до всіх українських олігархів, до всіх багатих людей, хто двадцять три роки грабував країну. Не жлобіться, віддайте все для фронту, віддайте все для перемоги. І зрада починається з Верховної Ради, з комуняки регіоналів. Тому спочатку здолаємо терористів, потім виженемо комуняки регіоналів, які сьогодні служать ворогу, служать окупанту, які зраджують рідну землю. Слава Україні! І слава вам, шановні мої герої, бійці і побратими! Честь вам і хвала!
Благослови Господи всіх, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
І ще таке питання.
Пане Олеже, дякую вам за Маріуполь.
Дякую.